Привіт, привіт, доброго ранку. Так, <laughs> бачите, моя коліжанка, ми у Львові, поки ще не роз'їхалися. Ви на каналі Життя через відчуття, дихання в ресурс. Я Таня Прозорова, поряд зі мною моя коліжанка Ната Пустовєтова.
Замороженная.
Так, вкусняшу Наташі, пам'ятаєте її канал, якщо що, потім тут всі посилання будуть. Сьогодні у нас, ну і як завжди, ми вирішили вийти в етер дуже класними з вами поділитися інструментами.
То не я вирішила, то вона вирішила, то не я вирішила, чесно.
Так, я вирішила. Ви не переключайтесь, бо при кінці вас там чекають подарки, там дуже класна інформація. Сьогодні буде ще трохи так техніка, ми з тобою трохи порозслабляємося хвилинку. <laughs> Але що я хочу сказати, сьогодні є е, привід, да? Привід, повод, привід. <laughs> Е, вийти нам в етер, е, бо є таке собиття. Ми, ми раніше, я планувала, раніше, дуже мені хотілося з вами поділитися, бо ми користувалися двома дуже класними техніками, які допомогли Наті, зараз вона трохи поділиться, відповідаючи на питання. І що саме допомогли, да, в чому допомогли? Дихання вона по Бутейко, звісно, знала і раніше, але вона, скільки це тобі в цьому року, п'ятдесят шість років, да? п'ятдесят шість років чи п'ятдесят п'ять це тобі було ще?
п'ятдесят шість.
В п'ятдесят шість, в общем, років вона вирішила,
Ні, ну вирішила п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять вона вирішила, в общем-то, отримати права, стати водієм. Неочікувано, не знаю, чи для тебе, але для мене сто відсотків. Вона каже: Таня, я йду вчитися і здавати на права. То це я була в шоці. То, що я була в шоці, це нічого не сказати. І Ната наполегливо дуже так вчилася. Да, Ната, як тобі, кстати, подобалося вчитися?
Ні, мені дуже подобалося вчитися спочатку. <laughs> Поки у мене був такий, а, спокійний інструктор, я їхала як королева на дорозі, і, і мені здавалося, що я все так добре, е, роблю, що у мене все так гарно виходить. Поки мені не попався інший інструктор, який такий кричав: "Все неправильно, все неправильно робиш."
Це ще при навчанні. При навчанні ще, так?
Ну, це вже да.
Перед екзаменом, в общем.
<laughs> Да.
Ну, в общем, іноді це, не іноді, а частіше це залежить ще від інструкторів, але коли, ну, жінка намагається сісти за руль, навчитися це робити правильно, і так наполегливо Наталя це робила.
Ну,
Ну, ми довго не будемо затримувати, да, ем, вас, як, як було саме навчання, бо що цікаво, це як Ната не з першого разу здала екзамен.
так, ну так. Ми не будемо казати, з якого разу я здала, але ж я да.
Але не з першого і не з другого, а так, знаєте, трохи далі. Оця наполегливість мене здивувала. До речі, я тебе вітаю, що ти отримала ці права. Покажи, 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 покажи права.
Ну, десь там.
Точно ти їх отримала?
Отримала, отримала.
Давай, давай, давай.
Зараз.
А, я, я, до речі, не бачила. О, точно, бачите, о.
Ні.
А, не, не можна показувати?
А я не знаю.
Можна.
Ой.
Ну, в общем, це її фото, це точно я бачу. Це її фото отримано десятого десятого, а, це до десятого десятого двадцять п'ятого чи що? А, десятого десятого двадцять третього так, отримано, все.
Ні. Оце ж таки.
Так, в жовтні. Але не з першого разу, як ми вже сказали. І я пам'ятаю, коли вона не здала. Оці відчуття, коли вона дзвони, не здала. Які відчуття були перші? Хотілося бросити, не перездавати далі.
Та ні.
І що ти тоді відчувала?
Я могла би перездати, заплатити гроші і здати, і отримати права з першого разу, але ж я цього не хоч, не хотіла робити.
Ага.
<laughs> Я ж знаю, що так мо- роблять хтось. Ну, не знаю, ну я цього, цього не хотіла, роб- не хотіла робити.
В общем, ти, ти хотіла здати сама.
Я хотіла здати сама. <laughs>
Так, я, я зрозуміла. Так, ну, от бачите, з прямого ефіру не виріжеш, але то есть, ну, тут були свої причини, чому, да, наполегливо. І м, тобі хотілося, ну, ти відчувала, що ти не здала, саме, що були якісь помилки, да, перший раз, коли їздила, ну, що були якісь помилки в тебе там, да?
Ну, так, звичайно, були.
Ну, при здачі екзамена, звісно, це не просто, знаєте, як придиралися або ще що-небудь, але, ну, отак от.
Звичайно.
І ти почала далі, ти вирішила все-таки далі спробувати ще одна проба була, да?
Було, ну, ну не будемо казати, скільки спроб було, неважно.
Да.
Важливо те, що е, я дуже хвилювалася, коли сідала за руль. Я не хвилюю. Я їжджу по дорозі, я до- зовсім не хвилююсь, коли я їжджу. Я машин не боюсь, дороги не боюся. Не боюся, правильно українською?
Ну, так, так, ну, мабуть.
Так? <laughs> Можна російською буду?
<chuckles> Так, не, не, не боїшся, да.
Да.
Ну, страху немає, да? Так.
Страху немає у мене на, на дорозі. Але ж коли зі мною сідає якийсь чоловік, там, чи мой чоловік, чи якийсь інший е, інструктор, у мене або інспектор, у мене починається якесь внутрішнє таке хвилювання, і я починаю робити якісь помилки.
Угу. Угу. Угу.
Завжди.
Завжди.
Глупі. Я, е, такі глупі, правильно я сказала?
Угу. Та, хай буде, так.
Так, так.
Трохи суржику. Угу.
То я там поворот не вмикнула, то я його не відбила поворот, то ще щось не зробила. Ну, в общем, якісь такі, які вообще, ну, це таке на автоматі роблю вже. Але ж отак от у мене таке хвилювання було. <chuckles>
Що тобі допомогло? От я пам'ятаю, ну, звісно, ти, ем, я пам'ятаю, коли ти їхала на екзамен, ну, і першого разу, і потім другий раз, коли ти їхала, казала: Ната, дихай, щоб ти максимально могла розслабитись. Бо коли, до речі, коли ви диханням займаєтесь навіть п'ять хвилин, цього достатньо, щоб максимально розслабитись, якщо ви робите це по методу Бутейко.
таке пікове дихання. І я пам'ятаю, що ти цю практику робила, так, як їхала на екзамен?
Та робила, я дихала, але ж мені ні, е, мені здавалося, що да, я розслабилася, що я так спокійно була за рулем, а- але ж я бачила, що я так вцепилася в кермо <chuckles> і їхала.
Угу. Трох, трохи розслаблення було фізично, відчувала. Угу. Ага. Фізично, то есть фізично все одно напруга з'являлась уже.
Фізично, да, у мене напруження було, да, ні, повністю не могла розслабитись.
Угу. Угу.
Хвилювання пройшло, а вно, але ж хвилю... якась така напруга внутрішня була.
Угу. Ну, то есть ви розумієте, да, це, це дуже таке теж навантаження. Але потім, е, так як я ще даю там різні техніки, не тільки дихання, то есть дихання зробила свої півділа, але я почала тобі техніку одну, антістрес запропонувала, просто пропрацювати, як думати по-іншому. Чому? Бо в тебе, ну, я пам'ятаю, що ти казала, от я прям от тільки сідаю, і я вже починаю, і у мене вже стрес з думок починається. Чому ми, е, чому я запропонувала Наталії цю техніку? Бо вона казала мені за думки, так, що в тебе оце, ти сразу, в тебе напруга в думках була.
Та я тільки бачила машину, мені вже б напруга виникала.
Вот.
Е, ну, це все, ем, это все из-за того, я скажу русской, <chuckles> мне так про, бо я українською это все из-за того, что все-таки нужно, чтобы был хороший инструктор, который не кричит, который спокойно объясняет. А так как мне попался вот такой такие инструкторы попадались мне, что у меня появился вот этот, наверное, посттравматический стресс, что я как только бачила якусь учебную машину с буквой У там или этот, все, у меня якась така напруга внутрішня була.
Угу. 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 А, ну, то есть це, ти, ти маєш на увазі, коли ти навчалася саме, що були такі інструктори.
І навчалася на екзамені ж теж там з буквою У.
А на екзамені теж. Тобто у тебе вже такий тригер був, тебе вже тригерило, як, як ти сказала.
Да, да.
Ну і, звісно, це ж стосується думок, то ми почали з Наталією по техніці думати по-іншому, пропрацьовувати. І вона почала трохи діяти, трохи думками можна було розслабитись, да? Але ну, такий був прогрес у тебе не, не відразу. Бо там ще була одна попитка, потім ще одна попитка. Ну, оці от, так, добре, я не буду казати, <laughs> да, на, на.
Хватит про попытки. <laughs> Девчата, можно сдать самой. Пусть не с первой, не со второй, не с третьей, но можно сдать.
Ну, можна так, от, от вам е, приклад.
<laughs>
А, але я хочу е, сказати, що я бачила, коли ми з тобою пропрацьовували це думати по-іншому техніку, використовували, і те, як ти, те, що ти думала, в тебе мінялось. Від попитки до попитки, але прогрес я бачила, може, ти, тобі це було не видно. Ну, потім тільки, да, навіть уже перед тим, як ти от здала якраз, ти це побачила, бо ти пропрацювала до кінця це. Але оця динаміка, вона була видна, що ти поступово в тебе думки вже змінювались. Уже ти в думках могла трохи розслабитись. І коли я пам'ятаю, коли ти вже от перед тим, як здати, що оцю техніку думати по-іншому ми застосували, і те, що ти там для себе прописала, і десь я внутрішньо, я це вже відчувала, що ну зараз ти повинна здати, бо це вже ти не тільки фізично навчилася розслаблятись через дихання, ще раз нагадую.
Я зрозуміла, чому я здала.
Так.
Тому що Таня відчувала. То і за ній. Якщо б не вона, я б, мабуть, ще здавала б і здавала б, і досі б здавала б.
Оце знаєте, чого вона зараз це? Бо вона вже трохи замерзла, поки ми мікрофони не могли настроїти.
Я вже хочу домой, вже хочу.
Ті, що от минулого разу, да, щось там не сработав щось з мікрофоном, ну то я буду виясняти. Але я сподіваюся, що ви нас добре чуєте. Ну, це знаєте, як коліжанки, бахмутчанки, львів'янки зараз на даний момент вийшли з вами поспілкуватись. Я розумію, що зараз, знаєте, з, з однієї сторони такий він розмов, розмовний, але я питаюсь якось на серйозний лад, а Наташа хоче бігом додому. Е, то я хочу вам що сказати. Оцю саме техніку, ну, метод Бутейко, ви знаєте, в мене є навчання, є консультації, звісно, і це все там будуть е, спецціни, там подарунки, нижче у вас посилання всі будуть. Але я хочу сказати ще за оцю техніку, бо вона і мені допомогла, і моїм клієнтам-студентам, з якими зараз я спілкуюся, консультую. Е, саме техніка думати по-іншому. З одної, з однієї сторони, це антистрес техніка, а з іншої сторони, вона дає можливість нам от буквально в моменті, зараз, зразу, не допускати цього стресу і його наслідків. Навчитись вчасно правильно среагувати. Слухай, ми якось замедленно так ідемо. В общем, що я вам хочу сказати? дванадцятого дванадцятого у цьому році я проведу практику о дванадцятій нуль п'ять. Тобто легко запомнити, спеціально так зробила. Посилання теж буде пізніше тут в описі, в першому коментарі закріпленому. Що я дам на цьому практикумі? Ти можеш побігати поки.
Ой, можна, да?
Да, я її відпускаю, бо вона вже не потрібна, бо вона замерзла.
Ой.
Е, подихай, до речі, подихай, подихай зараз, потанцюй, потанцюй, потанцюй і подихай.
Я потанцюю.
Так от, що буде на практикумі? Перше, звісно, я вам дам природню техніку е, дихання. З чого починається перша е, сходинка методу Бутейко, яку він дав те, що у нас від природи є, і тільки ви можете отримати результат прямо відразу на практикумі. Коли я вам це покажу, поясню, ви це зробите, і у вас вже піде результат. Це перше. Я дам ще там пару практик для експертів і власників бізнесу, в бізнесу, які виходять в прямі етери.
які багато записують відео, ведуть відеокурси, консультації, які багато розмовляють в своїй професії або в бізнесі. В бізнесі це теж вести переговори. Не тільки заспокоюватись при цьому, да, а щоб у вас прямо при перемовинах, щоб ви достига-, досягали успіху. Далі, і прямо в прямому тоді етері на практикумі я дам оцю техніку думати по-іншому. Прямо вживу воно буде. Е, весь практикум буде в записі потім. Ви можете отримати його по спецціні до другого дванадцятого. Там за посиланням буде ціна, ця вона буде кожного дня зростати до дванадцятого грудня. Тому до дву-, до другого грудня у вас є можливість взяти по спецціні цей практикум. І, звісно, е, для вас останеться запис цього практикуму. Він буде від двох до трьох годин д-, е, длитися. Чому? Бо я буду відповідати на ваші запитання. Для всіх учасників це буде абсолютно. Но оця практика думати по-іншому, вона буде вживу і вона не буде в запис входити. Бо там треба, я навчу вам, е, навчу вас цієї техніки, але це треба, щоб кожного разу був хтось, хто буде вам допомагати пройти цю техніку. Тому в записі її не буде. Вона буде тільки вживу на практикумі, коли ви будете присутні. Я вам її поясню, ми з вами її пройдемо. Може, хтось із вас захоче прямо в прямому етері бути моїм співпра-, співрозмовником. І я прямо на комусь із вас, бажаючих, пров-, покажу цю техніку. Остальні просто запишуть її для себе, прорисують, возьмуть якийсь свій запрос, запит свій і пропрацюють прямо тут вживу на практикумі. Але це буде вирізано. Я поставлю на паузу запис практикуму, і ми цю техніку пройдемо, ви її освоїте, і далі я включу запис, коли дам цю техніку, і ми продовжимо наш практикум відповіді на запитання. Тому краще, звісно, якщо ви хочете цю техніку отримати, думати по-іншому, ви можете її, ви можете бути присутніми саме вживу, а не дивитись потім в записі. Ну, це важливо, да? Або є, звісно, ще буде такий варіант, ви можете окремо прийти на консультацію, на коуч-сесію до мене, і ми з вами оцю техніку, думати по-іншому, можемо пройти разом по вашому конкретному запису вже тет-а-тет, знаєте, один на один.
І так, якщо є запитання ще якісь, пишіть тут під цим прямим етером. Я завжди намагаюся відповідати відео. Ви можете на Instagram підписатися також, татьянка точка про. Підписуйтесь обов'язково на цей канал Тетянка Про. І приходьте до мене зараз на консультацію, на навчання. Навчання зараз поки більше йде не групове, а індивідуальне ВІП. Бо, як ви вже знаєте, у мене матуся була після обширного інфаркту в лікарні. Через два тижні вона зараз повернулася, і я за нею піклуюся. То групу зараз я, ну, фізично не можу, да, спланувати. Індивідуально проще щось коригувати. То до грудня, до кінця грудня ще є спецціни, старі ціни. Навіть на мої, на індивідуальне навчання, на яке ви можете до мене прийти. І ще окремо проведу прямий етер. Я сподіваюся, що вам було <laughs> сьогодні цікаво узнати. Зараз я так поверну камеру. І там он Наташа ходить, побігала, вже знімає сторіс, як ви бачите. Це, до речі, в цьому лісі я тут бігаю поряд з домом у Львові. Ната живе в іншому районі. Ну що ж, друзі, я закінчую на цьому прямий етер. Наташа, іди, будемо вже завершати. Чекаю ваших коментарів, зворотнього зв'язку, дорогі друзі. І приходьте, нормалізуйте ваше дихання з допомогою метода Бутейка, який я знаю вже тридцять три роки. <laughs> Вот. І становитесь здоровими не тільки фізично, а емоційно, психологічно, становитесь успішними, стройте, будуйте свій бізнес онлайн. До речі, я ще там буду проводити і навчання по Ютубу, бо експерти – це для тих, у кого тільки Інстаграм. Хто просувається через Інстаграм, для вас зараз теж така от новина, інформація. Я буду проводити інтенсив невеличкий, як ви можете нічого майже не робити десять-п'ятнадцять хвилин, коли ви загружаєте рілси або проводите прямі етери, як ви саме можете... Що? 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 Що ти мене стукаєш?
Таня зараз все вам розкаже, все, що знає.
Ні, ні. Як, як ви можете е, майже нічого, додатково нічого не робити, але як масштабувати свій бізнес, використовуючи YouTube? Саме це теж буде в майбутньому. До речі, ви знаєте, я вирішила зараз зробити такий подарунок.
Вона знає, вона знає.
От хто до другого дванадцятого, оці два дня буквально, купить доступ на практикум на дванадцяте грудня, ото інтенсив по Ютубу, як там два з половиною кроки зробити і масштабуватися, отримаєте в подарунок. То зараз нажимайте кнопочку, переходьте за посиланням, приходьте на практикум.
Перша сходинка природні практики, да, енергія ікс шістнадцять. Тобто ви получаєте два в одному. Як тобі такий подарунок? Люблю робити подарунки.
Супер. Супер.
Ну що ж, а ми біжимо, бо там чоловік Нати зараз з моєю мамою нянчиться.
Вже нервується, мабуть.
Да. <laughs> Треба їхати додому.
Все, па-па.
Па-па.